Ця і сина, і свята у Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Сказав Господь, відніметься від вас царство Боже і дасться народові, що будуть приносити плоди Його. Знаєте, з усяких плодів навіть дерево, котре родить, чи грушку, чи яблуко. Чи сливку, знаєте, потрібно, як мінімум, ще когось. Дерево само від себе не вродить, мусить зацвісти і мусить прилетіти бджола, щоб запилення пройшло, треба, щоб ще хтось умішався. Життя продовжується і народжується тільки з участі двох людей, двох осіб, або ну, якась спільнота має бути. Сам у собі не буваєш, сам без себе є мертвий. І тому каже Господь, царство Боже забереться від вас до да всім, що будуть приносити плоди Його. Плоди – це і пранця двох, як мінімум. Для царства Божого. То, що ти сам робиш, можеш робити тут для, на землі, для себе, для когось. Але для, плоди для Царства Божого це є взаємодія. Як мінімум двох, трьох. Тому Христос каже, де збереться двоє троє в моє ім'я, там я посеред вас. А де Господь Бог? Господь Бог там, де царство Боже. Приносити плоди для царства Божого, це спільнотою проставляти Бога, це спільнотою творити добрі діла. І приносити плоди царства Божого. Ми бачимо. Жорстокий спорчений світ. Ми бачимо, що світ хоче, одні хочуть воювати і без цього не бачать своє життя, а другі не хочуть. І ці два табори, ясне діло, ніколи не помиряться. Для того, щоб народ приносив плід для Царства Божого. В народ повинен бути той, хто народжує щось добре. Але дивіться, народ це не є щось однорідне. Це так, як, знаєте, поліві квіти. І ромашки, і фіалки, і що ти не хочеш. Все багато волошки, все багато всього цвіте на одному полі. Так і народ. І з-поміж того народу. Є і буляки, і терня, що не хочеш тут росте. Для того, щоб цей народ був Божий, він має жити з Богом першу чергу. Це молитва, це віддати славу Богові, подякувати за дар життя, за все, що ми маємо, а потім братися до свого. Так би сказати, городу до свого поля, і помало оці колючки, буляки, всі термси, кукіль, ото помало беревати. Не давати можливість то сіяти, бо сівачем людського життя є сама людина. Людина сіє, Бог. Родить. Дивіться, якщо ви кинули зерно в землю висівач, далі ваша справа закінчилася, далі Бог дає йому життя. Ваше діло вже чекати, коли то косити. А сам процес Бог дає. Коли ти посадив у своєму саді дуже гарну сливку чи черешню, ти її полив, закидав землею гарно. І все далі родить Господь Бог. А скільки раз ми казали, ой, така файна була черешня, не приймелася. Ми повинні сіяти, ми повинні садити, а Бог родить. І тому все, що ви робите. Не думайте, що це є плід вашої роботи. Так, ви сівачі. І коли ви робите найдобрі діла, Бог родить. Найбільша наша проблема, що ми присвоюємо собі ті дари Божі, які Бог нам дає. І знаєте, а скільки в житті такого буває? Ви працюєте в якійсь команді, так? в якійсь групі людей, на якійсь фірмі, чи де-небудь. І завжди є люди ті, що стараються і роблять. А є люди ті, які нічого не роблять, але стараються користатися тими плодами, що зробили інші, і присвоювати то собі. Ті нижчі, які працюють, їх дуже мало хтось колись покаже, що вони такі важні. А вже начальство то вже їм грамоти, медалі, подяки. Чи це є погано? Це є так, як є. Тут не можна сказати, що це і погано, чи це і добре. Воно так є. Але із цього, що є, ми повинні навчитися давати плоди для Царства Божого. І коли тобі вже дали ту грамоту, подяку, чи ще щось, будь просто за те вдячний тим людям, які тобі дали можливість ту твою нагороду здобути. Знаєте, як порівняти це, наприклад, з, з військовими, та? коли якийсь підрозділ виконав якесь завдання, командиро видають нагороду, але ці хлопці, які брали участь, і навіть деякі загинули, вони заслужили, і вони мають частку тій твоїй нагороді. У кожній військовій нагороді там є не одна крапля крові тих, які ту нагороду, кому, хто би то не був, офіцер чи навіть генерал. От, на кожній нагороді не одна крапля крові. І це треба знати, кому ти маєш бути вдячний. Тому з любов'ю відноситися до тих, хто дає тобі можливість, щоб тебе величали, бо ми спільнота. І тому я про це говорю, що каже Господь, від одного народу забереться і дасться другому тому, який буде приносити плоди. Тобто, будучи в любі ситуації, якщо ми повернемося лицем до Бога, то і ті, що працюють, і ті, що отримують нагороди, і всі ті подяки, чи що би там не було, якщо кожен буде знати ціну того всього, що це все зроблено спільно із співпрацею один із другим, тоді ми будемо мати чудесні плоди для царства Божого. І як говорить Господь, Придіть до мене, всі стружені і обтяжені, і я облегчу вас. Це ті, кому не дали грамоту, кому не дали подяку. Це ті, котра праця була незамічена. Вона була зроблена, вона дала результат. Але не замітили ту працю, не подякували. Придіть до мене, каже Господь, всі стружені і обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть своє ярмо на себе. Свої обов'язки, все, що ви там робите. Візьміть своє ярмо на себе і навчіться від мене, каже Господь. Бо я лагідний і смиренний серцем. Я лагідний і смиренний серцем. І знайдете полегшу душам вашим. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Премудримо. Послання святого апостола павла читання, будьмо уважні. Пагло з волі Божої, Апостол Христа Ісуса і брат Тимотей церкві Божій, що в коринті з усіма святими в усіх хаї, благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, благословен Бог і отець Господа нашого Ісуса Христа, отець усякого милосердя. Бог усякої втіхи, що втішає нас усім нашим горі, щоб ми могли втішити тих, які у всяких скорботах твоєю втіхою, якою Бог нас самих втішає, бо як маємо в собі Христових страждань, повну щасть міру, так і маємо через Христа повну шир міру утішення. Отже, чи терпимо скорботи воно на вашу втіху та спасіння, чи втішаємось воно теж на вашу втіху. І це дає вам силу переносити терпеливі страждання, які ми терпимо. Наша надія на вас повна. Бо знаємо, що як, так само, як маєте участь у стражданнях, так матимете у радощах, радя. Пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос, учора і сьогодні той самий, навіки. Не дайте себе звести різними та чужими науками. Воно буде добре укріпити серце, благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користі тим, що її тримали, їх тримались. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать, бо м'ясо тих звірят, кров яких пересвящених носив у святиню за гріхи палиться за табором. Тому Ісус, щоб освятити народ власною кров'ю, страждав поза містом. Вийдімо отже до Нього поза табір, несучи на ругу Його, бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо, за його посередництвом, приносімо завжди Богові жертву хвали, тобто пліт уст, які визнають його ім'я, добродійства та взаємні щедроти, не забувайте, такі божертви Богові приємні. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Пре мудрість прості вистукаємо святе Івандія, мир усім. І духові твоєму відмотає святе Івандія читання. Слава тобі, Господи, Будьмо уважні. Сказав Господь, що до нього прийшли, візьметься від вас Царство Боже і дасться народу, що буде приносити плоди Його, то впаде на цей камінь розіб'ється, а на кого Він упаде, того роздушить. Почувши ці притчі Первосвященники Фарисеї, зрозуміли, що Він про них говорить і намагалися схопити Його. Та боялися людей, буті бо мали його за Пророка, будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, все передане мені моїм отцем. і ніхто не знає сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім сина, Якому син схоче відкрити. Придіть до мене всі втомлені обтяжені, я облекчу вас. Візьміть моє рвоно на себе, навчіться від мене, боєлайдне і свиренений серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо, моє любе, і тягар мій легкий. Слава тобі.